Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас вісімнадцята сорок чотири. Я буду робити розклад для міста Запоріжжя. Подивимося, яка буде ситуація. Дивимося загальний розклад. Давайте глянемо, що нам, що нам припадає на ці сутки, на ці двадцять чотири години від цього часу. Ну, я вам так скажу, що, в принципі, енергія буде в плані ударів понижче. Якось так. Але, бачите, по почуттям теж у нас буде тут радість, а тут якось все сходить. Ну, тобто сутки вони діляться на якісь цикли, то ось воно так і буде. Немає енергії, потім появилася, потім пішло опять на низ. І так і живемо. А що ж тут таке? Давайте подивимося. Це чужа воля. Чужа воля. Рутинна робота. Ну і тут більш-менш стабільна ситуація. Так, добре. Добре. Чужа воля, я так сподіваюся, опять буде щось прилітати, загрожувати нашому життю, да? Так. Ну, давайте подивимося, що у нас на ці двадцять чотири години для нас планують робити росіяни для міста Запоріжжя. Що, які в них плани? Ілюзії, фантазії, якісь непомірні бажання і, е, собственно кажучи, небажання взагалі щось робити, чесно говоря. Всі, всі негативні карти. Але що вони будуть робити? То обман, військовий обман, невеличкий шанс у них, ну і злість. Ну, все, що як в асортименті, да? Все, що можемо, як Путін сказав, з бокалом шампанського. Так, так, вони бомблять нашу інфраструктуру. Призналися, наконец-то. Такі не воєнні об'єкти, а інфраструктуру, да? Паразит. Чортів. Ну, бачите, яка ситуація. Давайте подивимося, чи будуть удари ракет, сигніфікатори. Негатив, позитив. Негатив в тому, що вони шукають щось там, ще хотять, а позитив в тому, що Все ж таки у нас люди працюють і сплочено. До речі, справедлива буде ситуація. Що то буде для нас? Ну, будемо справлятися. Будемо справлятися стабільно по землі. Стабільно. Ну і хорошо. Так, будь ласка, сигніфікатор дронів. Що нас чекає на ці двадцять чотири години з дронами? Така різка ситуація, але вона буде і це негатив застойна, це позитив, шукати кращого. Тобто, може, навіть і дрони і не будуть на сьогодні. Сліпість, закритість. Що тут для росіян буде? Така трошки неясна ситуація, коли оця вісімка така випадає. Так, а що у нас С триста буде на сьогодні? Давайте подивимося по Запоріжжю. С триста. Марний труд. І закриття. Перевернута. Негатив, закритий суд. Угу. Ну, бачите, негатив, то, що воно е, все ж таки сила така, що ми з ним не дуже справляємося з нею, але по позитиву йде опять-таки спілкування, наші військові будуть вирішувати це питання. Угу. Ви знаєте, я вам так хочу сказати, що особисто я не бачу тут таких ударів, щоб так їх було, от, знаєте, якось е, серйозно. Ні. Обман, стабільна ситуація, енергія на низ іде, тут взагалі лінь матушка стоїть. Тобто якось ситуація в цьому плані буде більш-менш спокійна. Ну, по крайній мірі, так показують карти і пажик. Ну, якісь будуть дії по пажику такі. Невеличкі. Невеличкі дії. Ну так, щоб ми не забували, що вони поряд. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будинків на ці двадцять чотири години. А, я забула подивитись, гляньте, як руки просто схудли, прямо злітає все. Тьоки зійшли. Давайте подивимося.
Чи будуть руйнування будинків в цілому по Запоріжжю? Подвійна буде ситуація, невеличкий шанс. Все ж таки вони там щось хотять. От тут і невдача нам падає. Все ж таки щось вони хотять. Якась буде двойственна ситуація. Трошки такими, я не скажу, що беззахисні, але м- негативні карти по бокам, бачите, шансу мало у нас. Невдача. Все ж таки щось воно таке станеться по домівкам десь може прилетіти. Подвойственна ситуація, двойственна інформація. Але й невдачі ще. Багато тягнемо. Багато тягнемо. І мир е, трошки не справляється тут. Да, по Ієрофанту не буде тут ладу. Тяжоло, тяжоло, тяжка праця буде. Ну, я вам скажу так, якщо це все прибрати, щоб не навалювати, да, кучу, то ось вони три карти. Двойственна ситуація, негативна для нас. Негативна. Шансик є, але маленький. Вийти з цієї ситуації. Звісно, шістка там. Так, по будівлям, да? Приватний сектор по Запоріжжю, зараз подивимося. Бачите, які карти падають. Вони собираються це робити. Собираються. І так серйозно собираються. Бо тут ідуть і втрати, і чогось ми будемо лишатися. Втрачати будемо. По землі це і майно, і здоров'я. Частний сектор міста Запоріжжя. По берегам подивимось потім. Так, давайте подивимося, що будуть людські втрати на ці двадцять чотири години. Так, енергія йде на низ, в принципі, але щоб сказати, що будуть людські втрати, ні, я не скажу, що будуть людські втрати. Потенціал є, тобто в цьому плані більш-менш нормально.
Чи будуть удари по тепловим мережам, по теплостанціям на ці двадцять чотири години? Може бути. Втрати, погані новини і проходитимемо кризис іменно по землі, по грошам, по матеріальним, по матеріальним речам. Бачите, втрати. Ось так. Теплові мережі. Подивимось потім сигніфікацію інфраструктуру. Це я дивлюсь по місту в цілому. Так, і електричні підстанції, електроенергія, чи будуть якісь руйнування цих структур на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжя. Так, це дуже гарні карти, і туз по монетам, і вдача, і маг. Але ця карта – це зрада. Це зрада. І бачите, ось перевернута спілкування. Ось вони працюють, ці люди. Я вам так скажу, що якщо воно, оця ситуація зробиться, вона так, вона негативна, але, але, але ми будемо справлятися. Це буде ось рутинна робота, тяжка рутинна робота. До речі, дуже не вистачає там спілкування іменно спеціалістів. Так, ми пройдемо цю ситуацію, ну, як кажуть, як положено, але, бачите, падає сьогодні двійка мечова. То в такому положенні, то в негативному положенні. Так, давайте подивимося мости наші. Запорізькі мости. Ж, ой, новий мост, Дніпрогес і Преображенський мост. Прекрасні карти, навіть не хочу їх е, далі дивитися. Хороші карти, все буде добре. Так, вокзали, давайте подивимося вокзали. Яка буде ситуація? Ж Д один, Ж Д два, Запоріжжя ліве. Ж Д один якась буде проходить, по Ж Д два буде конфліктна ситуація, а по Ж Д один буде йти по почуттям і по дві кризисна карта. І ось воно на одній ножці.
Так, там люди зріють проблеми. Зріють проблеми. По Ж Д один. Енергії, може, не буде там ще в придачу. Може, десь щось переб'ють і там не буде енергії. Але ось, бачите, люди будуть працювати. По Ж Д два іде конфліктна ситуація тут. Ось іде обман воєнний. І буде даже якась затримка, але вона буде ось по отшельнику. Вона буде правильна, як зупинка, і буде все зроблено так, як треба, бо тут іде вдача. Але, бачите, по вокзалам, по вокзалам і тут маг, а тут закритий суд йде. Запоріжжя ліве. Буде зцілена, оздоровлена ситуація, там просто як, типу, такого, як бардака, чи ну, щось якась буде несумятиця, щось якось люди закриті, получаються, нема порядку, немає якось хаос якийсь, і це ще потім ситуація буде оздоровлена. Так, там будуть якісь напряги, але в цілому вони пройдуть якось, пройдуть. Бачите, на це треба час. Ось така буде історія. То, хто попаде, то, то той попаде. Ось, і Ж Д один, і Ж Д два така вона там нестабільна ситуація, скажімо так, непроста. Десь щось якось воно не дуже. Взагалі якась тяжка неділя, таке впечатлення так даве на мозги. Просто я не пойму, в чому річ. Немає енергії. Я переживаю, щоб у нас не було м- щось з радіаційним фоном. Щось якась така, якесь таке состояние странне. Швидка втомленість така, я не пойму. І це не тільки в мене. Так, е, давайте подивимося торговлю вуличну. Яка буде ситуація, що там у людей? Подвійна ситуація, люди. Подвійна. Будьте дуже уважні. Предупреждаю вас, бо зараз така ситуація. Зараз зима, треба всім виживати, тому там все непросто. Двійка, ось вона падає.
От є якийсь там, буде якась, якийсь хитрий обман, може даже буде якийсь підклад, от по типу теракту. Але справляться, ось я, я про себе питання задавала, справляться наші служби. Це по місту я дивилася в цілому. Вулична торговля і дивимося зараз ринки. По місту Запоріжжя, яка буде обстановка. Тяжка рутинна робота, люди, люди в стресі, зневіра людей, конфліктні ситуації, але все ж таки йде співпраця, і люди чекають, хотять, хотять все ж таки заполучити ту енергію, хотять жити нормально, але дуже тяжко це все дається. Я вам скажу, що там багато людей кримінального світу, ще й оці алкашня, оця вся. Нервова буде дуже обстановка. По ринкам, дивіться, дуже уважно, будьте дуже пильними. Падає імператор, але хто, як кажуть, захищений, той вооружений, да? Ось бачите, тобто така радість, радісті тут немає. Тут рутинна робота, страхи. Тобто будьте пильними. Імператор є, тут присутствує, але людина повинна сама думати головою і береженого Бог береже, як кажуть. Так, все, в цьому розкладі я закінчую. Це був загальний розкладик, і зараз я з вами прощаюся. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо є бажання, переходьте по стрілочці, де назва відео, записуйтесь на приватну консультацію, розклад. Якщо є таке бажання кинути денежку, можете це зробити, картка там викладена. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.